Що буде, якщо їсти банан кожного дня? Ви скажете, що це дороговатий продукт. Та послухайте, зараз в Україні у нас яблука коштують дорожче, ніж банани. Тому це, в принципі, стає доступним продуктом. Раджу вам їсти його ледь не кожного дня. А ще краще кожного. Поїхали. Перше, покращує роботу серця, серцево-судинної системи, тому що в ньому є калій, а калій – це мінерал номер один, який буде захищати ваше безцінне сердечко. Далі, банан покращує травлення, тому що у нього є харчові волокна, пектини, і тому він буде лікувати подразнення кишківника вашого, шлуночок буде загоюватись. Третій момент, він позитивно впливає на нервову систему. І знаєте чому? Тому що містить в собі вітамін В6. І також четверта причина, чому треба їсти банан ледь не кожного дня. Він дає енергію для мозку нашого, для мозку та м'язів. Швидкі вуглеводи є в ньому. Тому їжте банан кожного дня і тільки покращуйте свій стан і набувайте більше і більше здоров'я.